Мої вітання всім добрим людям. В цьому відео хочу трохи поговорити про Придністров'я, так зване Придністров'я. Останніх декілька днів багато говорять, більше пишуть про те, що начебто це типу державне утворення Придністров'я зробить заяву про входження до Руського рейху. Українська розвідка вчора повідомила, що підтвердження цієї інформації немає. Я майже впевнений, що це ІПСО Руського рейху, який останнім часом дуже багато закидає різної інформації для українців, щоб якось так розосередити їх увагу, створити якусь там паніку, щоб українці якось так розфокусувались, і вкиди дійсно різноманітні. Ну, це теж війна, війна на інформаційному фронті теж іде. Ну і от з цього приводу хочу трохи поговорити, розказати про те Придністров'я. Що воно таке? Це Придністровська Молдавська Республіка, як вони себе назвали, П М Р, як я їх називаю. Створилось це самопроголошене з допомогою ще тодішнього совєтського Ка Де Бе типу державне утворення в вересні тисяча дев'ятсот дев'яностого року. А вже після розпаду Совєтського Союзу, через місяць після того, вони об'явили свою так звану независимость, яка, до речі, ніким не визнана. Цю независимость так звану визнано всього три таких самих незаконних типу державних утворень: Абхазія, Осетія і вже юридично неіснуючий Нагорний Карабах. Ну, от як сталося з Нагорним Карабахом, так воно буде і з тим так званим Придністров'ям, і, і з Абхазією, і з Осетією. Щось трохи раніше, щось трохи пізніше, але воно, їхня доля буде така сама, як Карабаху. Так вони оцю независимость проголосили двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ну, а потім вже згодом, з роками, з часом, вже в дві тисячі шостому році, теж в вересні, щось у них все на вересень, На тій території було проведено типу референдум, на якому начебто дев'яносто вісім відсотків висловились за независимость від Молдови і на приєднання до Руського рейху. Ну, як офіційно було заявлено, там інтеграція з, ну, звичайно, Руський рейх не, не так воно не казалось, але по факту воно так. Ну, а тепер декілька цифр про те, що з собою уявляло це П М Р. Площа чотири тисячі сто шістдесят три квадратних кілометри. З чим це порівняти? Це дванадцять цілих три десятих відсотка від всієї території Молдови разом з цим П М Р. Територія Молдови тридцять три тисячі вісімсот сорок три квадратних кілометра. З Черкащ, з Черкаською областю чи з українськими різними областями можна порівняти таким чином. Черкаська область двадцять тисяч дев'ятсот квадратних кілометрів, Київська область двадцять вісім тисяч сто квадратних кілометрів, Крим, наприклад, двадцять шість сто, двадцять шість тисяч сто квадратних кілометрів, ну і найменша область України, Чернівецька, вісім тисяч сто квадратних кілометрів. Тобто це П М Р, воно половина найменшої української області Чернівецької. За населенням офіційно по перепису дві тисячі вісімнадцятого року чотириста шістдесят дев'ять тисяч осіб. На часи розпаду Совєтського Союзу населення цього вузенького клаптика території держави Молдова складало приблизно сімсот п'ятдесят тисяч осіб. Ну а сьогодні оце чотириста шістдесят дев'ять, чотириста сімдесят округлимо хай. Тобто двісті вісімдесят тисяч осіб покинуло цю безперспективну територію. Молодь, звичайно, виїжджає. Хто куди виїжджає, зазвичай більшість виїжджає все ж таки до фашистської Росії. Навіть і в ті, не навіть, а ще і в часи до того, як вона стала фашистською, ще до, ще при, в часи п'яного Єльцина. Ну і продовжує виїжджати, в принципі, і зараз. Це, повторююсь, зовсім безперспективна територія.
В дві тисячі четвертому році населення вже було п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч. По, за переписом дві тисячі п'ятнадцятого року, щось вони часто переписи роблять, чотириста сімдесят п'ять тисяч. Ну, а тепер оце трохи більше, ніж чотириста шістдесят тисяч. Вся Молдова, до речі, населення Молдови трохи більше чотирьох мільйонів осіб. Ну, а тепер декілька слів про їхню так звану армію. Наскільки вона звідти може загрожувати Україні. А, о, ще, ще така цифра забув. В дві тисячі сімнадцятому році на тій території проживало двісті тринадцять тисяч голів баранів, які отримали аусвайси Руського рейху. І в тому ж дві тисячі сімнадцятого року, чи з того дві тисячі сімнадцятого року, це типу державне утворення використовує рашистську триколорну ганчірку як другий державний прапор. Хоча і їхній типу прапор, він теж, теж, теж не прапор і теж, в принципі, ганчірка, можна сказати. Ну, а тепер вже точно про армію. Бо ніяка то армія так звана, в принципі, бо ніяка то не армія, а озброєне бандформування типу подібних формувань ДНР чи Лугандона, як їх там по-різному називають, можна назвати. Офіційна чисельність, підкреслюю, офіційна чисельність, офіційно заявлена їми п'ятнадцять тисяч особин, і в разі необхідності може швидко збільшитись до, знов-таки офіційно, до вісімдесяти тисяч. Ну, навряд чи це воно і так зберуться і швидко, і при тому, при тієї чисельності населення, це, це просто це їхні такі мрії чи фантазії. Багато пишуть, багато говорять про величезні склади боєприпасів в селі Ковбасна. Ну, це дійсно так, склади є. Це реально один з найбільших в Європі складів боєприпасів. Ті склади були створені ще в далекі сорокові роки двадцятого століття.
В совєтські часи там були, то був стратегічний арсенал Західного воєнного округу. Основну частину боєприпасів, які там опинилися, те, що там зараз є, туди завезли після того, як совєтських військових окупантів вигнали з Східної Німеччини, Чехословаччини та інших окупованих совєтською, совєтами країн Східної Європи. Станом на двохтисячний рік об'єми зброї та боєприпасів, які чомусь належать і контролюються Руським рейхом, доходили до п'ятдесяти тисяч тонн. З двохтисячного року почалось щось там вивозитися, з дві тисячі, з двохтисячного по дві тисячі четвертий рік звідти було вивезено, ну або утилізовано там на, на місці біля половини зброї, військової техніки. Ну, була інформація, що і боєприпаси знищувались, ну а по інших джерелах все ж таки боєприпаси не знищувалися, вони залишались там, знищувалася лише техніка. Техніка частково вивозилась на територію фашистської Росії, а частково знищувалась. Ну і за деякими джерелами вивезено або знищено вся зброя і вся техніка, і залишилось лише боєприпаси. До шістнадцятого, дві тисячі шістнадцятого року на складі, на складах, за різними оцінками, знаходилось дев'ятнадцять тисяч, двадцять одна тисяча п'ятсот, двадцять дві тисячі. Більшість округляє і пише біля двадцяти тисяч, можна і так сказати. Це боєприпаси, це снаряди, авіабомби, міни, гранати, патрони. За об'ємом це, якщо перевести це на вантажні вагони, то залізничні, то це приблизно дві з половиною тисячі вантажних залізничних вагонів. З них, знов-таки, за офіційними даними, біля п'ятдесяти семи відсотків це прострочені боєприпаси, і вони не підлягають ні використанню, ні навіть не підлягають перевозці.
Ну і знов-таки порівнюють, що детонація, якщо б це сталося цих боєприпасів, може бути порівняна з підривом ядерної атомної бомби потужністю в десять кілотон. Це приблизно як бомба, яка була скинута на Хіросіму в сорок п'ятому році. Ну, а про це село можна сказати, що в цьому селі Ковбасна проживає біля тисячі осіб, а за переписом дві тисячі четвертого року шістдесят сім і дві десятих відсотка серед цієї тисячі були українці. Хоча за різними даними там я багато кого читав, багато кого слухав, в тому числі і українців, які живуть там на території цього Придністров'я, що ті, хто дійсно проукраїнські, за українські, вони реально кажуть, що дуже невелика частина реально стоїть так твердо за Україну. А так вони формально українці, українцями себе вважають і записують, але позиції проукраїнської, за української там досить мало, на жаль. Над цим це нам тут звідси треба працювати і працювати на інформаційному полі, якось їх там, якщо це можливо, взагалі їх перепрограмовувати. В цьому селі знаходиться пункт пропуску на кордоні з Україною, бо саме село знаходиться на відстані два кілометри від кордону. Самі склади займають площу приблизно біля ста п'ятдесяти гектарів. Звичайно, там є залізнична станція, ну бо як би ці всі боєприпаси і ця вся техніка могла там опинитись. Ну і ще декілька наостанок таких, декілька цифр, що там на складах. Попалась така інформація. вісімдесят дев'ять тисяч одиниць сто п'ятдесят два міліметрових снарядів, двісті двадцять шість тисяч сто двадцять два міліметрових снарядів, дев'яносто п'ять тисяч танкових сто двадцять п'ять міліметрових снарядів, від трьох до п'яти тисяч протитанкових мін, шістдесят тисяч одиниць ракет С вісім і мін калібру вісімдесят і сто двадцять міліметрів. Від десяти до дванадцяти тисяч реактивних снарядів калібру сто двадцять два міліметри, Від двох з половиною до п'яти тисяч одиниць протитанкових гранатометів ер пе ге сім. Цифра така з величезною відривом дві з половиною п'ять, бо була інформація, що все ж таки звідти з Придністров'я йде торгівля зброєю, і все ж таки вони підторговували, мабуть, снаряди, патрони, то справа така, а от ці ер пе ге продавати все ж таки можна. Ну і там біля сорока мільйонів патронів калібру сім шістдесят два та п'ять сорок п'ять. Отакі цифри по тому, що знаходиться на цих складах, що входить в ті е, приблизно двадцять тисяч тонн е, тих боєприпасів. Охорону цих складів е, забезпечують від тисячі до півтори тисячі рашистських потвор. Е, ще, до речі, е, забув сказати, що там є на оцій е, лінії розмежування е, знаходяться так звані, е, ну а може і не так звані миротворчі сили. Ну але ці миротворці складаються з е, чотириста два рашисти, е, чотириста дев'яносто два так званих придністровці і триста п'ятдесят п'ять молдаван. Ну, така інформація про цю Придністровську так звану республіку Т П М Р. Загрози вона, як такої, для України не, ну, не, не йде звідти така офіційна загроза, хоч не офіційна, ні, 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 не офіційна, фактична, бо все ж таки досить малий контингент тих рашистів, бо оці тисяча півтори це ледь не ніщо. Ті, начебто існуючі п'ятнадцять тисяч отих придністровців, вони ж інтегровані в те, вони не хочуть воювати, вони собі там живуть, навіщо їм воно потрібно, вони не підуть на якусь там війну. Може, з тих п'ятнадцяти тисяч пару тисяч і знайдеться таких, ну, якихось таких несповна розуму, які не дивляться ніякі новини, які не знають, що там твориться і як, що робиться, що роблять українські збройні сили з тими так званими вояками Руського рейху. <clears throat> Так що в цьому сенсі загрози нема. Може бути загроза, про це читав і ну, сучасні новини, сучасні не в плані оцих останніх декілька днів, а ще там рік тому, півроку тому і навіть більше, що рашисти можуть підірвати оці склади. Ну і оце дійсно може становити загрозу, бо від них можна чекати всього, чого завгодно. Вони можуть і підірвати і ці склади, і зі своїми людьми, і з тими, хто там живе, а що їм це. І коли оце нещодавно колишній, а ні, він і зараз, він заступник цієї третьої штурмової бригади, Жорін, не пам'ятаю, як його звати, він написав в своєму, знов-таки не пам'ятаю в якій мережі, написав, що якби Молдова звернулась до України, то українці могли, могли б розібратись з цим так званим Придністров'ям досить швидко. З одного боку це так, а з іншого боку, дійсно, ну, те, що я кажу, від них можна все, чого завгодно очікувати, і якщо там заміновано, якщо якийсь там дурень тамошній з команди зверху, з того Москвабаду чи з Лубянки, чи звідки там нажме на ту кнопку і те все там злетить на, на повітря, то ну, це, це жах буде. Вже не кажучи, що там два кілометри до кордону з Україною, а просто ну, ну це, це жах буде, дійсно. І там, якщо туди заходити, то там має заходити такий не просто спецназ, а суперспецназ український, який все це перевірить, який, ну, зможе якимось чином бути впевненим, що воно нічого не злетить в повітря. Якось воно так. Ну, а взагалі про те, що треба з цим щось робити, це дійсно так, ну, але це залежить від Молдови, коли Санду, їхня президентка, ще наприкінці вже того року казала, що, що треба щось робити з цим Придністров'ям, але це якось так воно лише слова, бо до дій якось так не доходить, ну але і Україні, і Молдові, якби навіть без бойових дій, якби е, схотіли придушити і е, ліквідувати це утворення територіальне, то можна було е, створити там е, такий, умовно кажучи, залізний кордон, залізний не в плані матеріалу, а в плані, щоб там якийсь там миша не, про, е, не проповзла. І закрити, це ж, вони ж живуть з контрабаса. Ну, дійсно, це такий, така, таке територіальне утворення по контрабасу номер один в світі.
І якби було політичне рішення закрити, у них не буде ніякого виходу. У Руського рейху немає ніякого доступу до них, вони не можуть не змінити контингент, не щось туди додати чи якось так туди долетіти. Тобто, ну, це треба політичне рішення України і, в першу чергу, Молдови. Ну, така, такі мої думки з приводу цього так званого Придністров'я. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, ставте лайки. Слава Україні, слава З С У і до побачення.